Така красота. Сьогодні неділя, Проводи, 1 травня 2022 року. Сусіди подзвонили, що хтось зробив збитка. От. Все, і наш капельний полив аж на бар був замотаний через дорогу. Отаке о. <laughs> Але то не люди зробили збитка. Думаю, що ураган, бо закинути капельну ленту на таку висоту <laughs> нереально. <laughs> От. Ну, будемо мати купу роботи. Чекай, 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 не рви! Що ти рвеш, Вася? Не рви, почекай. Коротше, щось таке вийшло, як новогодня йолка. Ну, з усього поля стягнуло капельний полив, красота така є. <laughs> Ну, ми таку красоту маємо розхлябувати. Добре.